Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який чудово підходить для тих, хто хоче зберегти елегантний вигляд планшета, одночасно забезпечивши базовий захист від подряпин, бруду та потертостей. UniCase Soft UltraSlim на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S10 FE. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із поєднання еластичного силікону і текстурованого поліуретану, що робить його приємним на дотик і стійким до відбитків пальців. Чохол має повітряні подушки, які істотно пом'якшують удари та знижують ризик пошкодження пристрою у разі падіння. UniCase Soft UltraSlim мінімально збільшує габарити пристрою, зберігаючи комфортне користування. Для зручності використання передбачені точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а також м'які пилозахисні дублікатори кнопок, що забезпечують приємне натискання і додатковий захист. На задній стороні передбачено виріз для кріплення пера S Pen, що дозволяє зручно закріпити стилус на корпусі планшета. Верхня кришка чохла трансформується в підставку завдяки своїй сегментації і дозволяє вибрати два варіанти кутів нахилу для комфортного перегляду відео чи ж роботи з текстом, наприклад. Чохол має інтегровані магніти, які не тільки щільно фіксують кришку в закритому положенні, запобігаючи випадковому відкриттю, а й активують автоматичне пробудження планшета при відкритті кришки і блокування екрана при закритті. Чохол має невеликі захисні бортики навколо дисплея та камери, що дозволяє безпечно класти планшет екраном або камерами донизу, мінімізуючи ризик появи подряпин. Замовляйте UniCase Soft UltraSlim в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.